двадцятивосьмирічний інгуш Іслам приїхав воювати в Україну прямо з російської тюрми.
За грабеж четыре года сидел. Предложили контракт подписать, я согласился. С условием, что через полгода будет полная амнистия.
Півтора місяці навчався стріляти та рити окопи, а на першому ж бойовому завданні здався в полон українським військовим.
Мы уехали на задачу занять позиции в этом окопе и держать оборону по кругу. Нас по дороге подорвали. Потом мы убежали в лесополосу, там нашли блиндаж, засели в этом блиндаже, до утра просидели там. Утром пришли ваши, забрали нас оттуда.
Каже, взагалі не знає, що відбувається в Україні. Воювати пішов, аби вийти на волю.
А войну вообще поддерживаете?
Нет.
А почему?
Зачем война? Просто не поддерживаю.
Не досидів рік ще один освободитель з Ерефії Євгеній. На зоні перебував за крадіжку та наркотики. Пішов вбивати українців, аби заробити грошей.
Проблемы с деньгами, э, э, дома долги, то есть как бы откуда-то взяли уже полтора миллиона, то есть, ну, так.
Зек з підрозділу «Шторм В». Сподівався відсидіти в тилу, проте потрапив на нуль. Мовляв, Ерефія несе величезні втрати. Євгенію пощастило, під Роботине взяли у полон.
Выгрузились без штурма, без ничего, просто заняли позиции, пристрелка э, под утро во все, и, и, и просто вылезли и в плен сдались. Вот, то есть как бы не стреляли, ничего.
В Оркостані на зека чекає батько та син. Те, що недолугий у полоні, дізнались тільки зараз.
Это я, э, э, короче, в плену я нахожусь, э, это жив, э, это здоров, это все нормально у меня. Понял?
Ты в плену?
Да, да.
Охренеть.
Як і багато хто з росіян, батько полоненого політикою не інтересується. Навіть хто на кого напав, сказати не може.
Я вообще не могу понять, для чего это все произошло.
Зараз історії полонених перевіряють слідчі С Б У. Зеки ж чекають на обмін та клянуться більше не сунутись до України.
Просто дурак, и получается, что вообще неправильно все понимал. Опять не пойду. Лучше буду сидеть.